Що хочу показати. У нас іде невеличкий дощик. Ось моя полуничка. Да, не убрано, да, бардак, але вона ще не цвіте. Тобто в нас ще є час останньої дуже важливої, важливого обробітку. Обробіток буду проводити таким препаратом, як Фітал. Це препарат, який в собі містить фосфат алюмінію. Ось пише. Зараз хвилинку. Немає різкості. О, фосфат алюмінію. Це основний інгредієнт. Тобто любі препарати, які містять фосфат алюмінію. Що він робить? Він дуже добре діє на стеблові гнилі, які розвиваються ось тут біля стебла, і на корніві гнилі. Тобто стеблові гнилі можуть перерости в корніві, а корневі гнилі можуть перерости в стеблові. Тобто він діє на гнилі. Їм, в кого є бугри і в кого плантація не молода, два роки, які буде вже три роки, їм обробляти потрібно обов'язково. Тому що буде проблема з гнилями і буде пропадати весь кущ. Запам'ятайте, фосфат алюмінію. Неважно, який препарат, але такий інгредієнт має бути. Я його обробляю, я не в бугри даю, я проливаю добре серединку. Тобто тут обеззаражує і йде, звісно, трішечки і в корінь. Так що, але це буде останній обробіток такий, того що термін його очікування, термін його очікування сорок днів. Тобто, щоб ми встигли до того, як наш, як в нас буде врожай, щоб вийшла вся хімія. Це робиться, поки нема цвітіння. Якщо вже полуниця цвіте масово, це вже буде пізновато. Так що, ось така полуничка, ось такий варіант, працюємо. Тому що далі будемо додавати тільки мікроелементи. Так що далі буде.